Є у мене сигнальчик. Ось. Прямо на дорозі. Ось така дорожка. І це кільце. Думаю, що мідне, дитяче. Ось тако. О, почистила. Треба рукавиці взяти, бо руки пачкаю. Я його не знімала онлайн, бо дуже багато мусору. Ще й так позаростало у лісі. Дуже багато вже трави, вже дуже важко копати. О, бачу Николаївська, вже бачу. А що з цієї сторони? О, одна друга серебром? Це що? А, одна друга серебром, здається. Клас! Чи одна четверта? Я ж такої не маю в колекції. Не маю. Ану хвилинку зараз. Одна четверта копійочка серебром 1841-го. Клас! Круто! З вас лайк. Був такий сигнальчик. Ось така печаточка гарна. От зараз помию. Думаю, середньовіччя. Там якісь мають бути візеруночки. Відчистила, помила. Дивіться, які візеруночки гарні. Ось тако. Капати на нім гарна зелена присутня. Ось тако. Кладемо хабарницю. Продовжуємо пошук. Ось там ходять мої хлопці. А я стала насолодитися квітами. Уже почалася конвалія. Дуже гарна. Ой, ще й падає. Дуже аромат стоїть. Ось так копаємо в такому лісі. Вже все заросло. Уже все. Але нічого. Ще є як походити, поки ще є можливість, ходимо. Є у мене сигнальчик чорний. Дивіться, я почала розкопувати. Вже бачу ланцюжок якийсь. Ой, я задихалася, вибачаюся, бо копала, ямка глибока. Зараз мушу розкопати, бо вона йде у землю, боюся поламати. Потім включуся і покажу. Ось такий ланцюжок. Я докопала, воно йшло далі й далі. Я думаю, що це якийсь ланцюжок, але старенький. Ой, дивіться. Ось так. А я думала, що якесь вістрячко, але нічого. Шукаємо далі. Куди ховаєшся?
Ми вже дійшли до машини біля ставка такого гарного. Зараз я покажу вам свої знахідки. Стала вже, думала в лісі зняти, але не знімала, бо вітер сильний. Ось це разом з чоловіком на двох на знахідки. Така прикраса маленька, пломбочка. Перстеньок гарний, ось такий. Замурзана вся, руки. Це така обручка. Це, я думаю, що була якась накладочка, я її не знімала. З камінчиком, монетка, 1/4 копійочки і радянщина. Це на двох знахідки і також колеги. Також на готодолеї, радянські, одна копійочка серебром у нього є. Ось така лижева салата і багато монеток радянських. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк. До наступних зустрічей.